Уявіть, що всі люди на землі зникли, залишились тільки ви. Так як це український ютуб, мене дивляться українці, я вітаю вас, росіян нема. То що робитимемо? Точніше, що ви робитимете? Паніка? Чи все-таки спробуєте вижити у світі без людей? Давайте розберемося, що на нас чекає і з чим ми можемо зіштовхнутися у такому випадку. Це мама мого кота.
Да, красуня тепер. Ти теж любиш таку музику, да?
Поїхали! У вас є лише тиждень, поки електрика працює. Тож використайте цей час розумно. Зарядіть усі можливі пристрої, телефони, павербанки, ліхтарики. До речі, ліхтарики – це дуже важливо. А ще свічки, адже після цього тижня світло вимкнеться назавжди, і вам доведеться жити без сучасних технологій. Генератори на критичних об'єктах, таких як лікарні чи військові бази, можуть працювати від кількох днів до кількох тижнів, залежно від запасів палива. Тож, якщо він у вас є, а зараз цього добра багато, запасіться пальним. Запаси батарей та павербанків швидко вичерпаються, особливо якщо їх активно використовувати. В умовах повної ізоляції нові батареї стануть дефіцитом протягом кількох місяців, і будь-які пристрої, які потребують зарядки, поступово вийдуть з ладу. Ви не єдині, хто залишився. Крім вас, купа домашніх тварин опинилися ув'язненими у власних домівках. Їх життя повністю залежить від того, чи встигнете ви їх врятувати. А вони, в свою чергу, можуть стати вам друзями, з якими буде не так сумно по життю. Деякі домашні тварини мають вроджені інстинкти, що допоможуть їм вижити без людей. Наприклад, кішки легко повертаються до полювання дрібних тварин. Існують випадки, коли домашні тварини адаптувалися до диких умов після тривалої відсутності людей. Наприклад, у Чорнобильській зоні відчуження. Після евакуації людей багато домашніх собак залишилися без господарів. Але з часом вони почали об'єднуватися в зграї, знаходити їжу самостійно і пристосувалися до життя в дикій природі. Також у зоні відчуження з'явилося багато здичавілих коней, які успішно розмножуються, замінивши великих травоїдних, що були раніше винищені. Ці приклади чудово демонструють, як тварини можуть виживати і навіть процвітати в середовищі, яке стало небезпечним і непридатним для людини.
Поки є електрика, встигніть запастися продуктами, які зовсім скоро зникнуть назавжди. Банани, ананаси та авокадо. Зовсім скоро це стане розкішшю. Так, і ще не забудьте підписатися на мій YouTube канал, адже зовсім скоро такої можливості також не буде. Також варто задуматись про довгострокові перспективи. Вирощування власної їжі та консервація.
Щоб забезпечити себе їжею на довгий час, можна вирощувати рослини самостійно. Для цього важливо мати насіння, а також розуміти основи садівництва, вибір правильної ділянки, догляд за ґрунтом та полив. Особливо корисними будуть культури, які легко зберігати – картопля, морква чи бобові. Щодо збереження продуктів, то сушіння та консервація є ключовими методами. Також, повертаючись до тварин, можливо, варто завести корову, курей чи ще когось, щоб у вас було м'ясо поїсти.
Є ще одна серйозна загроза – це ядерні реактори. Без належного догляду вони стають нестабільними і починається викид радіації. Ви маєте лише місяць для того, щоб знайти більш-менш безпечне місце подалі від цих імовірних зон катастрофи.
Якщо люди раптово зникнуть і ядерні реактори залишаться без нагляду, автоматичні системи безпеки спробують зупинити реактор, охолодити і запобігти перегріву. Проте без регулярного обслуговування система охолодження з часом відмовить. Це призведе до перегріву реактора, розплавлення ядра і витоку радіоактивних матеріалів. Всі ми знаємо, що сталося на Чорнобильській атомній електростанції у вісімдесят шостому році. І які були наслідки. Тільки тепер це відбуватиметься по всій планеті.
Десь через рік ви зможете оцінити, наскільки справді є сильною природа. Адже міста потроху перетворяться на ліси, дорога поросте травою, і цей новий світ буде вашою домівкою. Ви повинні розуміти, що на вас чекатиме купа викликів, з якими доведеться впоратись. Адже природа забере собі все назад.
В тому ж Чорнобилі природа швидко відновилася. Ліси знову заповнили територію, і тут знову з'явилися різноманітні види тварин. Зникнення людської активності дало змогу рослинності захопити територію, створивши нові екосистеми. Або згадаємо, як під час локдауну у двадцятому році, коли венеціанські канали очистилися, в них помітили дельфінів.
То що б ви робили в цьому новому світі? Чи були б ви готові вижити на планеті, на якій залишаєтесь тільки ви?
Чесно кажучи, я не знаю, що б я робив. Напевно, звільнив би тварин, яких зміг, і сидів собі вдома. Я явно не з тих, хто протримався б довго. То, то... Цей сценарій здається далеким від реальності, але він змушує замислитись, наскільки сильно ми залежимо від технологій і як мало особисто я знаю про справжнє виживання. Якось в дитинстві я з батьками прийшов в ліс і влаштував справжній скандал, тому що там не було рукомийника і я не міг помити руки з милом. Я справді не розумів, типу, як так може бути, він завжди є, я маю десь помити руки, я не хочу витиратися цими серветками, мені треба саме воду з милом. І я чесно від всієї душі не розумів, що не так і чому, чому його тут немає. А, батьки до сих пір згадують мені цю історію, але я був дитиною. Зараз я все розумію. Мені було б цікаво почути, а точніше побачити в коментарях, що б ви робили в такій ситуації. Чи взагалі ви б намагалися щось зробити, чи так, як я, вирішили залишитись вдома? Я б, чесно кажучи, ще пішов по магазинам і брав все, що я хочу. І ще можна походити голим. Більше нікого нема, все дозволяється. Я б, напевно, зробив щось таке. Пишіть свої варіанти в коментарях. Можливо, ви б поставили собі за ціль вижити і навчитися жити без людей. Або витратили той тиждень, поки є світло, на пошуки, чи залишився хтось живий. Або у вас також є смішні історії, як ви виявились безпомічними чи смішними в якихось <laughs> життєвих ситуаціях, як от я в лісі. Пишіть в коментарях, мені було б приємно почитати. Дякую за перегляд. З мене відео, з вас підписка. Пока!